Як жити в сучасному світі з Божої волі, як Бог каже?
Так, мені здається, передусім захотіти слухати того Бога. Бог в Біблії дуже часто говорить: слухай, а потім будеш діяти. Бо світ робить те саме, намагається, щоб всі звернули увагу: слухай і дивися, а потім роби. І тому ми маємо спочатку слухати. Навчимося слухати, будемо жити. Не будемо слухати, не будемо жити.
А як зрозуміти, що ти живеш іменно по Божій волі?
А сумління буде нам говорити, чи я задоволений зі свого життя, чи ні, чи мені комфортно, чи ні. Бо це не означає, що комфортно значить не буду мати проблем. Ні, завжди буду мати проблеми. Це означає, що ми вже на небесах. На небесах вже немає проблем. Поки ми в цьому світі є, будуть проблеми. Не в цьому суть, щоб не було проблем. Чи мені комфортно, чи я задоволений, щасливий з того, що роблю, чим займаюся, чи це приносить мені користь, чи я реалізуюся як людина. Бо багато можна мати активності, а людина є пуста і відчуває себе непотрібною. А людина через те, що просто живе, вже є щаслива. Чому? Тому що якщо вона живе, цього захотів Бог.